Держсекретар США Хіларі Клінтон отримала більше чотирьох тисяч звернень від російськомовних жителів Америки. Всі вони просять дати дозвіл на в'їзд російського співака Йосифа Кобзона. Навіть відповідну громадську ініціативу створили. Називається «Відкрийте Кобзону візу». Сам співак планує завершити своє світове турне у США, хоча туди його не пускають уже близько двадцяти років. Останній раз Kobzon приїжджав на американські гастролі у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому, а роком пізніше Держдеп США анулював його багаторазову в'їзну візу, начебто через кримінальні зв'язки співака. Після цього всілякі спроби отримання ним в'їзної візи були безуспішними. Проте у дві тисячі дванадцятому американці можуть і передумати. Принаймні посольство США у Москві призначило на п'ятнадцяте березня інтерв'ю Кобзону з приводу цілей його поїздки у Штати. А організатори гастролей у січні отримали в Міністерстві внутрішньої безпеки США схвалену петицію на отримання в'їзної візи категорії П три. За нею Kobzon має відвідати Америку у травні-червні цього року. На цей час вже орендовані концертні зали у Нью-Йорку, Чикаго і Бостоні. Хіларі, сподіваюся, в тебе вистачить політичної мудрості і сили волі не зробити цю дурість. Звернувся напряму до держсекретаря блогер Кукіш три одиниці. Що він все туди рветься? Його ж пахан невпинно талдичить, що Америка наш ворог, дивується ланка Супіп. Влада США могла б і на компроміс піти. Концерти можна було провести на базі Гуантанамо, з в'їздом туди як виконавця, так і всіх його шанувальників з Брайтона. Шукав вихід Азнеу. Думаю, завтра напишу Clinton, щоб не пускали. Ще й коротко розповім, з ким цей товариш дружбу водить, хоча їм і так все відомо, вирішив Олексій Балаков.